Ей, мала! Я! Ма! Ма! Є! Є! Я молодець, я молодець, я молодець!
Та ти що?
Скажи, три хвилини, ні?
Та ти що?
Три хвилини це багато?
Не кажи нікому, нікому не кажи.
Це нормально! Хай попробує в планці постояти три хвилини, це дофіга!
Мовчіть, мовчіть. Так і називайте його.
Я на три хвилини. Всі називають мене мужик три хвилини.
Трутень три хвилини. Давайте я зніму.
Сфоткай мене, і я зразу покажу, давай.
Зараз.
Я зразу людям.
Та що так, куди ви телефони повід...
Що таке?
Це показує, не можна це показувати.
Як не можу? Я хочу показати.
Це не можна показувати.
Так нафіга воно виросло? Що таке?
Це показується тільки своїй жінці.
Ну стоп, що, мужики ніколи не показували?
Ніколи ніхто, тільки своїй жінці.
Що, чесно?
Чесно, ніколи.
Братку, що не показував ніколи? Ну, натякав би.
Дивіться, вас Бог покарає вдома.
Не чого, це нормально.
Ні, це ненормально. Це показується добре двом жінкам. Мамі, коли ти маленький, і жінці, з якою ти живеш. Ні, ну буває третя, це лікар може бути.
Лікар? Є в залі лікар.
О Боже, я! Що ви телефони поза, дівчата? Свої візьміть і показуйте. Так не можна.
Добре.
По-перше, це не гарно зі сцени. Це взагалі не можна ніколи взагалі.
На сцені не можна? А як? Я чув, що люди навіть на піаніно грають і нормально.
Так, я думаю, що цей проект закриють скоро.
Нормальна кар'єра зроби, чуєш?
Закрий рот, ти що?
Смотри в офіс. Добре, я не буду показувати, я просто сфоткаю.
Нащо?
І відішлю тобі.
Для чого?
А фіг його знає, мені здається, що це нормально.
Збочений чи що?
Ні, ну я думаю, що ти маєш пам'ятати постійно.
Ні, не треба. Не треба. Все.
Добре.
Добре.
Просто ми в кінці вон з цим мужиком поміряємося.
Добре. Давай е, Свєтці напишемо відео.
Давай. Давай.
Оці, що мене кактусом.
А, давай, давай, ну а як же?
Алло?
На, сука.
Але, але це нормально, так.
Я причастився до тебе.
Свєтка, ти повірила, що в мене буде класний мужик?
Свята, свята. У мене.
Подивись, який в мене красунчик, але це твій мужик. І в мене цукру нема. Так.
<laughs> Вона здохне тепер.
Від заздрості. Я, я поставлю відгуки в контору.
<laughs> Постав мені зірок дофіга наваляй отут.
Е, е, вісім, вісім, десять, десять.
п'ятнадцять зірок.
Ой, я знов на роботу спізнилася.
Що? Ну не йди, ти вже купила бухло, скільки можна?
Та ні, я мушу, мене звільнять, ти що?
Ну хай звільняють нас бухла їбать.
Ні, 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 мушу, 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 я біжу, біжу, біжу. Я тут перша.
Почекай, ну візьми лікарняний, ну ми тільки почали.
Я не можу брати лікарняний.
Чого?
Я його вже брала, коли купила тебе по п'яні.
Фу, ти забрала мене по п'яні.
Ти скористалася мною.
Ну, я ж не знала, що ти будеш такий красунчик. Ну, я правда, я мушу бігти.
Добре, біжи, а я тобі зроблю сюрприз.
Вау!
Так, я. Я ж мужик. Всі мужики роблять сюрприз.
А всі дівчата дуже люблять сюрпризи.
Я найкращий сюрприз роб.
Він прогресує. Ну, я пішла тоді, ти я швидко. Не кажи, який сюрприз.
Давай. Ні, ні, це сюрприз, давай.
Я швидесенько, та-та-та.
Сукня червона, дуже пасує тобі.
Жовто-чорний костюм, дебіл. Да.
Компліменти вообще не дає. Братику, як робити сюрприз? Не знаєш? Як робити сюрприз? Андрій? Не напитись? Це якийсь такий сумний сюрприз. Якщо напитись, буде веселий сюрприз. Ну, серйозно, ну добре, я в інтернеті подивлюсь. Інтернет, інтернет.
Вечір того ж дня.
<laughs> Костя, ти прикольну штуку мене навчив. Бухати в інтернеті. Не вийшло у мене. Костя, це прикольна штука бухати в інтернеті. Серйозно, дивись, ти напився, а додому їхати не треба. Це ви коли коронавірус придумали? <laughs> Прикольний час був, скажи. Я... Шкода, що мене не було. Ні, не в Києві. Мене взагалі не було на планеті. Як не розумієш? Я недавно вилупився. Що ти не розумієш? З горщика вилупився я недавно. Що ти тупиш? Ми ж всі мужики, ми з горщика. Ми жінки вирощують нас, керують нами, ми їх слухаємо. Ти гониш, ти що, п'яний чи що? Ти стидаєшся? Тут нема чого соромитися. Ми, ми чоловіки, ми з горщика. От всі мої друзі, дивись, Андрій, Владислав, Олександр, всі з горщика. Я не можу тебе з ним познайомити, я в горщику ще. Ну от дивись, ну що, я думаєш, брешу? От, бач, дивись. Бач? Ні, мене не хоче втопити мафія. Я просто не виріс ще. Не можу я вийти скорше з горщика. Кажуть, що як скорше заскоро вийдеш, то ноги будуть криві. Нащо? Я почекаю, мені що, спішити куди? Я, наприклад, дивись, всі мужики з горщика і всі жінки керують нами. І ми слухаємо, ми щасливі. Я, наприклад, щасливий. Вона керує, каже, що робити, я роблю, і я щасливий. Звідки я знаю, що я щасливий? Вона мені каже. Вона каже, коли я щасливий. Ну, каже, коли я нещасливий. Вона прям наперед знає, коли я буду щасливий.
Може, в неї якісь графіки, я не знаю. Якщо я замало нещасливий, вона допомагає. Ну, дивись, ми слухаємо жінку. А чому нам не слухати жінку? Дивись, ми, вона все знає. Вона все. Нам взагалі думати не треба. Серйозно, дивись, вона знає, де що лежить вдома. Ну нафіга тобі ця інформація? Серйозно. Вона знає, що тобі вдягнути. Що не можна вдягати, в чому ти як бомж постійно в одному і тому самому.
Да, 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 да.
Вона знає, якщо ти за кермом їдеш, вона знає, як правильно їхати. Коли гальмувати, коли світофор, куди. Вона все знає. Вона пам'ятає імена людей. Нафіга тобі ця інформація? Розумієш? Я навіть не знаю, що такі люди існують, а вона знає їх імена. Чоловік, дивись, в жінки, щоб ти собі розумів, в жінки в голові там дуже багато маленьких шухлядок. І в кожній шухлядці якась інформація дуже цінна. І, але ці шухлядки, вони одним дротом з'єднані. І часто інформація пересипається з шухлядки в шухлядку. А картотеки нема. І коли вона щось питає, то коли ти в неї, ти в неї щось питаєш, то вона тобі з усіх шухляд херячить. І там сто процентів для тебе щось буде. Головне пра... А у нас, у мужиків, у нас одна шухляда. І там ніфіга нема. І як тільки туди щось попадає, ми зразу викидаємо. Щоб не калатало. Розумієш? Моя, наприклад, я дуже, вона мені все каже, що робити, і я завжди слухаю її. А чому мені не слухати? Подивись, розсуди собі сам. Розсуди собі сам. Вона в мене красива, сексуальна, вона розумна. А для жінки, взагалі для будь-якої людини, важливо бути мислячою людиною, розумієш? Бо це лажа, коли ти людині кричиш в рот, а там ехо. Серйозно, ти гей-гей-гей, а там какая разниця, какая разниця, що?
Але дивись, дуже важливо, вона національно свідома і патріотична людина. І вона ненавидить кацапів. Це капець як важливо. Я тобі скажу. Але ще в неї є суперсила. Ікс... Я не знав, що таке існує, а в неї це є. Серйозно. Дивись, вона завжди права. Серйозно. Звідки я знаю? Вона мені сказала. Розумієш, а коли вона щось каже, значить так і є. А якщо вона каже, що так не є, значить так не є. Розумієш? Такий принцип світобудови. От вона мені сказала, що вона права, значить так воно і є, бо вона це сказала. Пам? Логіка. Логіка. Є така штука логіка. Не запам'ятовуй. Ми, це не наша тема логіка. Жінки нею керують. Я, я не знаю, до речі, чи жінки керують логікою, чи логіка керує жінками. У них хтось когось, можливо, вони міняються. Я, от нам, мужикам, логіку, розумієш, логіку неможливо зрозуміти. В неї треба вірити. От я собі уявляю так, уяви собі, от як риба в морі, так само жінка в логіці. От подивись, от риба, вона коли випливає там вранці в своїх риб'ячих справах, вона ж не задумується, куди їй плисти. Розумієш? Вона просто фірячить по, по життю. Але дивись, яка штука, куди би вона не поплила, всюди правильно. Розумієш? А деколи вони взагалі косяками збираються. Це називається колективна логіка. Вони коли там щось придумають, це безальтернативно. З цим сперечатись не можна. Бо в них на вершині піраміди логіки є одна фраза, яка все пояснює. Називається вона «Бо так». Серйозно, бо так рішає всі питання. І з бо так не треба сперечатися. Бо прийде ой всьо. Розумієш? Розумієш, з жінкою не треба сперечатись ніколи. З нею треба погоджуватись. Серйозно. От коли вона тобі щось каже, то треба дивитись. Я, я правильно кажу, дивитись. Слухати не обов'язково. Головне дивитись. Куди дивитись? В сторону звуку.
І от коли вона говорить, то бажано не либенитись. Бо якщо вона щось серйозне говорить, а ти, ти як дебіл сидиш. Можна деколи приофігівати. Коли? Пофіг коли, коли хочеш. Тільки не часто. Деколи випадковий момент може. Все. І потім, коли вона завершить, як зрозуміти, що вона завершила? Дуже легко. Стане тихо. І треба тоді погоджуватись. Треба казати, так, кохана, ти права. А потім перестраховочно, на всякий випадок, треба ще попросити пробачення. І все, в тебе буде секс. Розумієш, всі, всі мої кенти, ми всі з горщика, ми всі мужики з горщика, і ми всі, і жінки керують нам. Ну що ти постійно і, і щось сперечаєшся? Почекай секунду, братку, скажи, ти давно з горщика? Давненько, так? А от в мене питання, як до старшого колеги. Ти для мене, ну, ти, скажи, ти горщик викинув чи ти його зберіг? Зберіг? О, а де поклав? Не скажеш, бо вона збоку сидить. Мудро. А ти, Андрійку, давно з горщиком? А ти... Ти не Андрійко? А чого вона мені казала, що ти Андрійко? А, ти Андрійко, ну я не бачив, мені світило. Владиславку, ти Владислав? Владиславчику, дорогенький. А ти давно з горщиком?
Я не згоден з твоєю філософією цього. Вона мені не цікава.
Погоджуй. Прошу. Не, не правий я, неправильно кажу.
Вона мені не цікава, може, правий.
Не цікаво. Погоджуюсь. Ну як може бути всім цікава ця філософія? Я абсолютно погоджуюсь. Може бути. Я тільки вчуся. Розумієш? Я тільки, мені треба інформації більше. О, ну от мені цікаво, з горщика ти.
До Ірми.
А?
До Ірми вона дасть.
Вона да, ну я поки нема кого я буду брати. Розумієш, в мене є друзі, для мене важливі друзі. Ну а хто буде в житті направляти чоловіка? Угу. На кого? На друга треба рівнятися. Правда, треба друзів вибрати правильно.
Подругу На подругу равняй.
А? Ну, це перш за все. Перш за все. Правильно. А, а можна я Олександра щось питаю? Олександр, а ти давно з горщиком?
Мій горщик дуже цікавий.
Цікавий горщик, правильно. Для... Ну, звичайно. Я, до речі, хлопці, теж, як, як ви кажете, я, я горщик.